Робимо корейський макіяж. Ну що, погнали? По факту в мене вже макіяж зроблений, тому я буду до свого natural makeup додавати елементи, які притаманні корейському макіяжу. Перше, це треба профарбувати тут як типу таку лінію, щоб зробити більші очі, більші очі. Ну що, давайте якось робити. Початок багатообіцяючий. Мені вже ця ідея не подобається, бісить мене все. Ну ладно, зараз щось зробимо. Щось взагалі ні. Я знаю, що багато кореянок ось так промальовують слизисту білим олівцем. Щось таке в нас получається. Ну, хезе, хезе. Додам в куток ока і ось так посередині цей хайлайтер. Багато бачила кореянок, що вони користуються блискітками різними. Тому чому б ні? Бачила відео, що кореянки наносять спочатку тон на свої губи, а потім тінт. Зробимо так само. Ось цей тінт нанесу, це буде треш, я вже уявляю це, але окей. Він просто так пече губи, я не можу, все. Дуже смачно. Щось таке виходить, але у багатьох кореянок такі губи більш маленькі. Ось так треба прибрати трошки по кутках. Нанесу, напевно, на ось цю частину губ плампер ще, щоб були трохи більше губи. Це треба було зробити перед тінтом, але вже байдуже. Починалось так красиво. Все, не можу. Щось таке вийшло, я не знаю, чи мені це подобається, як вам, пишіть в коментарі. Ну, ось таке відео вийшло, ну що, бувай.